Доброго дня, мої любі малята! Ми, українці, велика родина. Кожен із нас то є брат і сестра. Наша сім'я неподільна, єдина, повна надії, любові, добра. Діти, чи знаєте ви, що політичний, економічний, духовний розвиток будь-якої країни можливий лише за умови гарантування її державного суверенітету, політичної незалежності, збереження територіальної цілісності та недоторканності кордонів. Гарантом безпеки України виступають боєздатні збройні сили. Проголосивши двадцять четвертого серпня дев'яносто першого року свою незалежність, Україна прагне жити в мирі та дружбі з усіма державами світу. Однак, не виключаючи можливості виникнення воєнних конфліктів, Верховна Рада шостого грудня дев'яносто першого року прийняла постанову про створення Збройних сил. А з дев'яносто третього року цей день офіційно вважають Днем Збройних сил України. А зараз я пропоную вам невеличку вікторину. Я буду задавати питання, а ви відповідати на них. Готові? Так, перше питання. Назва держави, в якій ми з вами живемо. Вірно, Україна. А основний закон України – це? Так, Конституція. А який колір має державний прапор України? Розумники, синьо-жовтий. А що символізує синьо-жовтий прапор України? Так, небо та пшеницю. А коли святкують День Незалежності України? Вірно, двадцять четвертого серпня. А урочисту пісню, що є символом держави, називають гімн. Так. А яка мова в Україні є державною? Звісно, українська. Що зображено на державному гербі України? Так, тризуб. А яке місто є столицею нашої держави? Вірно, Київ. Народна мудрість стверджує, що земля може нагодувати людину своїм хлібом, напоїти водою зі своїх джерел, але захистити себе не може. Тому цей святий обов'язок тих, хто користується всіма її благами і дарами. Незважаючи на досить невелику офіційну історію українського війська, справжній вік української армії сягає кількох століть, а її бойові традиції формувалися у важких кривавих війнах і конфліктах.
від Київської Русі до Другої світової війни. Яскравим прикладом важливості армії для держави є Запорізька Січ. Головою держави був гетьман, який так само керував армією. Запорізькі і реєстрові козаки були одними з найпотужніших у Європі і змогли відділити частку території від Речі Посполитої для створення власної держави. Тож, коли у дев'яносто третьому році запровадили це свято, ніхто уявити не міг, що вона стане майже найголовнішим у житті сьогоднішньої України, що люди у військовій формі стануть звичайним явищем на вулицях українських міст, і що ми на них покладатимемо великі надії і всією Україною молитимося за них, щоб вони повернулись живими. Тому пропоную нам з вами виготовити листівку для наших захисників. Для цього нам знадобиться ножиці, клей олівець, аркуш білий, блакитний та жовтий. Також фломастер я обрала чорного кольору. З аркушів блакитного та жовтого кольору нам потрібно вирізати ось такі половинки серця. Далі я приготувала завчасно шаблон ось таких сердець, які нам потрібно буде вирізати по контуру. На серцях з лівої та правої сторони ми намалюємо крила. Далі заштрихованій частині нам потрібно обрізати. Далі нам знадобляться наші половинки серця. Ми їх будемо приклеювати всерединку, ось таким чином. За бажанням ви можете оздобити своє серденько. Я намалюю ось такий малюнок на ньому. Та можна на крилах написати побажання нашим захисникам. Також наші крила можуть складатися ось так. Ось така листівка в нас вийшла. Збройні сили України, слава, гордість, міць країни захищають мир, свободу, служать рідному народу.